Страждати, потерпати від насилля, витрачати здоров'я, сили, нерви та енергію, плакати і терпіти постійний біль, приниження, знущання. Хіба для цього тобі дано життя? Хіба заради такого ти народжувався на світ? Хто дав право іншій людині позбавляти тебе радості, щастя і повноти буття? Ніхто й ніколи цього не дозволяв. Життя не театральна вистава, де можна відмовитися від невдалої чи незручної ролі, зіграти інший дубль та перепочити в антракті. Твоя реальність справжня, і кожна її мить неповторна. Відмовся від болі, страждання та приниження вже зараз. Не бійся, живи повним життям.
У жодному разі одна людина не має права розпоряджатися тілом і бажанням іншої. Сексуальні стосунки мають відбуватися лише за взаємною згодою, а маніпуляції щодо подружнього обов'язку, фізичний чи психологічний примус – це вже ознаки сексуального насильства. Насильницькі дії і використання будь-якої переваги, щоб задовольнити сексуальне бажання без прямої згоди, караються як кримінальний злочин. Не терпіть, захистіть своє право на повагу до честі й гідності.
З 25 листопада по 10 грудня триває щорічна всесвітня акція «16 днів проти насильства». 16 днів проти насильства спрямована на підвищення обізнаності українців з питань протидії домашньому насильству та формуванню нетерпимого ставлення громадян до будь-яких проявів насильства. Для цього важлива активна взаємодія між органами державної влади, представниками місцевого самоврядування, громадськими організаціями та громадським суспільством загалом. Приєднуйся і ти, тільки разом ми зможемо протистояти цьому лиху.
Найтяжчою з форм насильства є фізичне. Агресію не виправдовує ані поведінка самої жертви, ані стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, стрес чи емоційна напруга самого кривдника. Тільки цього року на Запоріжжі підтверджено 630 випадків фізичного насильства. Його наслідки для постраждалих проявляються не лише у фізичних травмах, а й у психологічних.
Якщо ви зіткнулися з насиллям у будь-якому прояві, не зволікайте. Існує декілька спеціалізованих сервісів з протидії та запобігання домашньому та гендерно зумовленому насиллю. Повідомляйте про всі випадки, не мовчіть, не тримайте біду в собі. Не бійся, живи повним життям.